Доброго дня, глядачі! Хочу вас ознайомити з нашим каналом. На цьому каналі ви побачите тільки собачок, тільки їхнє життя. І порода цих собачок є чіхуахуа. Будемо розповідати вам про їхнє утримання. Ми вже їх утримуємо п'ятий рік, маємо досвід. Це наш племінний кобель з документами, КСУшними документами, все як належиться. І є в нас дві дівчинки від нього. Одна з них народила якраз цуценяток. Так що такий породний гарний кобель. Будемо вам про них розповідати, про їх утримання, як вони взагалі себе поводять, що для них краще, чим ми їх годуємо, як ми їх взагалі розводимо і які наші цуцики і бажаючі люди, хто хоче отримати консультацію, ми завжди для неї будемо відкриті. І плюс до того всього можете придбати в нас цуценя. Ось так. Так що йдемо, покажу вам наше племінне поголів'я. Такий наш кобельок. Ось такий. Називається він мальчик. Ось так. Йдемо до решти собачок. Влітку, весною ми зараз собачок утримуємо в селі, тут є тесть з тещею, більше за ними зараз не годують їх. Але влітку вони у нас живуть в таких невеличких вольєрчиках. Випускають на подвір'я, вони в більшості бігають, але прикривають тільки в тому випадку, коли виїжджає автомобіль з подвір'я, отак, або хтось приходить, тому що вони, в принципі, досить-досить такі гавкучі. Навіть пробують вони себе так агресивно проявляти. Ці чихуашки не дуже взагалі прив'язані до господарів і досить навіть вони хороші для охорони. Дуже гарно вони гавкають взагалі на подвір'ї бомбезно. Тут у нас одна сучка, тут інша. Зараз оця народила цуценят, пов'язалися дві, чомусь ця не вродила, або ще не термін, або прохолостила, можливо, мати вже і не буде. Так що давайте їх вам ближче покажу. Так, глядачі, отака одна з наших племінних дівчаток. Ось така гарна мордашка. Вона мінічка. І таких дають самих міні-цуценяток. Народжувала вже у нас два рази. Один раз мала троє цуценят, другий раз двоє, і цього разу чомусь прохолостила вона. Ми маємо вже свого кабіля, і цього разу вона прохолостила. Ось так, але нічого. Така дівчинка. Йдемо покажемо іншу. Так, це наша друга дівчинка. Ось така. Також мінічка, бачите, така у нас сіренька вона.
Ця має 1,5 кг. Це дуже малесенька, бачите, така маленька голова в неї. Дуже малесенька. Якраз зараз вона народила. Вони завжди тако плачуть, очки у них такі. І зараз вони дуже гарно тримають вушка, все гарно, просто коли тако їх, це вони зразу вушка прижимають. Ось так, йдемо, покажу вам цуциків. Ось такі білосніжні три песика народила вона. Ось такі три білосніжні цуценятка вона народила, три песика. Так що готові до бронювання. Цуценята, вартість цуценяти буде коштувати 10 тисяч гривень. Ось такі цуцики, мінічки. Мініатюрні, гарні, білесенькі песики такі. Гарнесенькі. Ось я трошечки тако ближче поскладаю вам, щоб ви краще могли їх бачити. Ось такі три песика. Так що пишіть, бронюйте, а ми будемо вам надалі їх показувати. Ось такі песики.